Сьогодні, аби побачити, чи ведуться профілактичні роботи щодо покращення умов торгівлі, наша знімальна група разом із заступником міського голови Олександром Громиком та Надією Лозовицькою, директором міжрайонної лабораторії, завітали з перевіркою на Нововолинський центральний ринок. Нагадаємо, вже раніше на засіданні виконавчого комітету міської ради роботу центрального ринку визнано незадовільною. Очільник міста Віктор Сапожніков наголошував, що є багато скарг від мешканців про неналежний санітарний стан на ринку. Що ж ми бачимо? Знову у м'ясному павільйоні тушки м'яса лежать на підлозі. Продавці без спеціально призначеного одягу, халатів та рукавиць, мухи та бруд. Далі зупиняємося у рибному павільйоні, а тут копчена риба, свіжа риба, м'ясні продукти не у холодильних камерах, а просто у паперових коробках. А на дворі вже о 9 ранку понад 20 градусів тепла. Як зазначає Надія Лозовицька, такі продукти мають зберігатися при температурі не вище плюс 5. Але як таке може допускати дирекція ринку? Адже нині в Україні зафіксовано 90 випадків захворювання громадян на ботулізм. Тільки-но перевіряльники почали вимагати у продавців відповідні документи та наявність дозволів на продаж товарів, як одразу контейнери почали масово закриватися. Тому тут уже покупцям варто задуматися, якщо продавці різко припинили роботу, можливо, вони бояться перевірок, бо, напевно, не мають відповідних документів на свою продукцію. Дорогою до дирекції ринку знову фатальна картина. Гриби, чорниці, смородина прямо на асфальті, застеленому звичайним шматком тканини. А нещодавно стало відомо, що мешканець Нововолинська отруївся грибами та потрапив у інфекційне відділення. Поспілкувавшись із директором ринку Петром Приступою, він обіцяє ситуацію змінити. Але який раз нас годують обіцянками. Заступник міського голови Олександр Громик обурюється, адже центральний ринок існує, аби надавати якісні послуги, тим більше не так давно був зроблений ремонт.
Петро Іванович, ну так не може бути. Давайте не будемо дивитися вже, як в Володимирі, як в Ковелі, давайте будемо робити так, щоб говорили, а подивіться, як, ну, а подивіться, як в
Ну, в кожного є свої як плюси, так само є свої мінуси.
Щоб на
Тут не...
Нововолинську, щоб на нас дивилися.
нас дивилися.
Ну, тим паче, говорять, що нещодавно зробили ремонт, що у нас там трошки краще, як в інших містах. Але нас має бути да, недоглянуто.
Ну, просто він не доглянутий, ваш ремонт. По якості у вас ринок непоганий.
Там вже поточний треба робити.
Ну, просто їх треба заставити, щоб вони добре прибрали і помили, і все.
І на рахунок ваших контролерів, я не знаю, зберіться ви окремо і поясніть їм, що ви не маєте права обілечувати, поки в людини немає того, то, то. А більше того, ваші контролери мають розказувати людям, що ви маєте зробити те-то, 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 а я тоді, як будете мати ті документи, підійду до вас і
Директор міжрайонної лабораторії Надія Лозовицька зазначає, що виправити ситуацію можливо, але потрібно, аби продавці самі розуміли, що потрібно надавати покупцям якісні послуги із дотриманнями усіх правил торгівлі та ветеринарно-санітарних правил.
Ну, роботу можливо покращити, так як, ну, відповідно, видно, що ремонт якийсь вівся.
Ну, можливо покращити роботу, тільки відповідно, що люди не дотримуються, як і самі. Так само і адміністрація ринку має їм в цьому посприяти або наштовхнути їх на те, щоб вони дотримувались цих умов. Умови самі не дотримані, відповідно, лежить не так, як воно має лежати, не зберігається. Під ногами м'ясо однозначно, що не має бути.
Директор госпрозрахункового ринку каже, що у планах закупити великі посудини, аби туди продавці мали змогу ставити м'ясо, щоб воно не лежало на землі. Тільки співпраця між усіма структурами та бажання працівників ринку покращити умови продажу продуктових товарів дасть належний результат. І не останню роль тут відіграє принциповість покупців – купувати продукти лише там, де вони зберігаються в належних умовах.